Українці, привіт, раді вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами ми продовжуємо робити прорахунок топ двадцять автомобілів, які українці приганяють в цьому році і розмитнюють. Раніше ми рахували розмитнення транспортних засобів Volkswagen Golf і Шкода Octavia. Сьогодні у нас на третьому місці Volkswagen Passat. Будемо рахувати вартість митних платежів на Volkswagen Passat з бензиновим двигуном. До огляду ми беремо п'яте покоління з дев'яносто шостого по дві тисячі п'ятий рік, шосте покоління з п'ятого по десятий рік, сьоме покоління з десятого по чотирнадцятий рік і Volkswagen восьмого покоління з чотирнадцятого року по наш час. Дев'яте покоління брати не будемо, тому що там вже нові роки, і ці нові роки вони не входять в таблицю митниці. Що ж з приводу двигунів? Які двигуни будемо рахувати? По двигунам ситуація наступна. Volkswagen Passat має багато двигунів з бензином, починаючи від один і чотири і закінчуючи три і шість великими об'ємами. Але ми будемо рахувати один і шість, тому що на сьогоднішній день саме з цими двигунами найчастіше українці завозять ці транспортні засоби, тому що і митні платежі на ці двигуни є порівняно невеликими. Отже, зараз на своїх екранах ви бачите табличку розмитнення Volkswagen Passat з дві тисячі шостого року по двадцять другий рік і з бензиновим двигуном один і шість. На що нам потрібно звернути увагу в першу чергу? Те, що коли ми рахуємо деякі автомобілі, ситуація така: чим автомобіль старіший, тим він дешевший, або якщо новіший, дорожчий. І буває змінюється. По Volkswagen Passat ми бачимо наступну ситуацію. Зверніть увагу, дві тисячі шостий рік. Мінімальна критична ціна, ціна, за якою митниця пропускає ці автомобілі, це тисячу євро. І митні платежі на один і шість бензин сімдесят п'ять тисяч п'ятсот гривень. Це найдешевша ціна по всім рокам. Звичайно, якщо ми також будемо дивитися п'ятий рік, четвертий рік, навіть дев'яносто шостий рік, їх також можна розмитнювати, там ціна буде трошечки нижче. Можна буде вийти плюс-мінус на сімдесят тисяч, шістдесят вісім тисяч за рахунок того, що ті автомобілі коштують набагато дешевше, і в договорі купівлі-продажу на старіші автомобілі ми зможемо писати ціну дешевшу. І далі дивимось, сьомий рік. Ціна автомобіля вже збільшується на п'ятсот євро, мінімальна прохідна ціна, критична ціна, та ціна, по якій митниця пропустить, це вже півтори тисячі євро, і митні платежі на шість тисяч гривень дорожчі, вісімдесят одна тисяча сто гривень. І так, з кожним роком митні платежі будуть ставати все більші і більші. Але в деяких роках різниця невелика, плюс-мінус чотири-п'ять тисяч гривень. Але зверніть увагу на одинадцятий рік. В одинадцятому році ми маємо мінімальну прохідну ціну